Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді справжній робочий звір. Акумуляторний перфоратор PROFI-TEC P P B H двадцять п'ять двадцять. Це той самий інструмент, який не підведе ні вдома, ні на серйозному об'єкті. Мобільність, сила, якість – усе в одному корпусі. Поїхали! PROFI-TEC P P B H двадцять п'ять двадцять – це ударний перфоратор, який працює від двадцятивольтової акумуляторної платформи. Він має три режими роботи: свердління, свердління з ударом і довбання. Ударна сила два з половиною джоуля, що дозволяє спокійно бурити бетон, цеглу, камінь. Це не просто шуруповерт з буром. Це повноцінний інструмент для серйозних задач. Цей перфоратор ідеальний для монтажників, які щодня працюють на об'єктах, будівельників і ремонтників, майстрів, які часто бурять бетон, кладку, плитку, і навіть для тих, хто хоче мати потужний автономний інструмент у себе вдома чи на дачі. Його перевага – це автономність. Не треба шукати розетку чи тягнути подовжувач. Став акумулятор і працюєш де завгодно – у квартирі, в гаражі, на вулиці чи на висоті. Особливості перфоратора PROFI-TEC P P B H двадцять п'ять двадцять. Безщітковий двигун, потужний, довговічний, енергоефективний. Три режими роботи для різних матеріалів і завдань. Ударна сила два з половиною джоуля, висока продуктивність як у бетоні, так і в цеглі. Захист від перегріву і перенавантаження, ергономічний корпус, зручність і менше втоми. Л Е D-підсвітка, видно навіть у темних місцях. Міцний корпус витримує удари і навантаження, регулювання обертів і удару, контроль під час роботи, обертова бічна рукоятка, точність і комфорт. Патрон S D S плюс – це швидка заміна насадок, антивібраційна система. Мінімізує навантаження на руки, що покращує продуктивність вашої роботи. Переходимо до комплектації. Наш перфоратор приходить в ось такому вигляді. Забираємо ось цю картонну накладку. Ось такий у нас досить габаритний кейс. Кейс такого з пластмаси, але дуже якісної. Є зверху гравіювання бренду. Відкриваємо кейс і всередині нас чекає інструкція з експлуатації, зарядний пристрій, у нас він йде B C двадцять V, акумулятор двадцятивольтовий чотириамперний, в комплекті у нас йде моделька P T двадцять сорок E P і сам пристрій.
В ось такому вигляді. А, також ще бічна рукоятка, але вона вже зразу вдягнена на перфоратор. Е, також є ось така накладка. Е, вона використовується, коли ви робите якісь отвори або в стелі, або в стіні, і мінімізує сміття. І також в комплекті йде обмежувач глибини свердління. PROFI-TEC P P B H двадцять п'ять двадцять – це вибір тих, хто працює з бетоном, цеглою та штукатуркою кожного дня і хоче мати мобільність, але без втрати потужності. Сила два і п'ять джоуля, надійна батарея, три режими. Це реально серйозний інструмент, який вартий вашої уваги. А ми дякуємо вам за перегляд даного відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. У коментарях напишіть, чи користувались ви акумуляторними перфораторами чи мережевим. Будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.